Я йду доріжками по території дитячого садочку. Погляньте, як чисто навкруги. Усе охайно прибрано. А ви знаєте, хто турбується про чистоту подвір'я? Відгадайте загадку. Вони воюють зі снігом й опалим листям, щоб у дворі було охайно, чисто. Хто це, діти? Правильно, це двірник. Двірник – людина, яка доглядає за чистотою і порядком на вулиці та у дворі. Ця професія дуже важлива для нас, бо завдяки двірникам наше подвір'я виглядає чистим і охайним. Двірникам потрібно багато працювати. Вони підмітають доріжки, прибирають сміття. Двірники дбають про нашу безпеку, збираючи гострі предмети, а також каміння. Зібране сміття двірники викидують на купу. Які ж знаряддя праці потрібні двірнику? Це мітла, лопата, відро і граблі. Двірникам також потрібно опікуватись рослинами. Вони нагортають землю під деревами та кущами, щоб захистити їх від морозу. А ще двірники згрібають залишки опалого листя, гілочок. Вони працюють в кожному дворі, щоб було приємно грати з дітворі. Двірники роблять наші вулиці охайними і чистими. Тож давайте цінувати працю двірників, бо вони роблять наше життя краще.